Хочу перш за все принести вибачення всім вам за те, що наша прес-конференція трохи затягнулася з початком в часі. Але сьогодні наша команда намагається зробити в дуже стислі терміни те, що ми зобов'язані робити, а саме організувати країну для опору військовій агресії, яку сьогодні чинить Росія проти України. Тому я починаю зараз прес-конференцію і хотіла би розпочати з того, що ми зобов'язані українцям сказати правду. Правда в тому, що Російська Федерація проти України на території східних регіонів, а особливо це стосується Донецької і Луганської областей, почала справжню війну. Якщо ми не назвемо речі своїми іменами і не скажемо, що те, що відбувається сьогодні на сході України, це не окрема терористична операція, це не окрема програма дестабілізації регіону, це не ситуативна дія Росії проти України, це справжня війна. Але війна нового типу. В жодній країні світу не раніше, ні зараз подібних війн не ведеться. Це війна на проникнення, яка дає можливість на фоні переговорного процесу, який ведеться на міжнародному рівні, на фоні як би то відсутності офіційних військових підрозділів Російської Федерації на території України, все ж таки захоплювати території, виграючи час і вводячи в оману як Україну, так і міжнародну спільноту. Тому, по-перше, я хотіла би звернутися і до українців, і до лідерів світу з проханням правильно називати ту агресію, то вторгнення, яке чинить Росія на території України. Це війна. Я вважаю, що лідери ключових країн світу мусять визнати агресію Росії проти України в східних регіонах війною, змінити тактику і стратегію відношення до цього факту, а також заходи і засоби, які сьогодні застосовуються ключовими країнами світу проти російського агресора.
В той же час ми мусимо визнати, що особливо за останні 4 роки Російська Федерація готувалася до цієї агресії. У Російської Федерації було два плани – план А і план Б. План А – це проводити свою політику відносно України через маріонетичних політиків, якими були Янукович, Азаров та їх команди. Проводити політику створення нової імперії в нашій частині світу на базі Російської Федерації. План А, який мала Росія, план, який мав Путін, практично провалила наша революція гідності. Люди, які стояли на майданах, усунули диктатуру разом з усіма маріонетками Путіна, які були при владі в Україні. На цьому план А був зірваний. Путін вже не мав можливості проводити свої імперські плани через своїх власних кишенькових політиків, які працювали в Україні на вищих посадових місцях. Тепер включений план Б. Іде захоплення України шляхом проведення війни нового типу. Армія, Служба безпеки України, інші силові і правоохоронні структури, які мали раніше певні можливості, за останні 4 роки через агентів впливу Кремля були значною частиною або знищені, або послаблені. Це говорить про те, що сьогодні лише армія, Служба безпеки України і Міністерство внутрішніх справ не мають гарантованої можливості захистити Україну від війни. Саме тому, спілкуючися сьогодні з українцями, я можу сказати, що велика кількість людей розуміють, що прийшов момент істини. Або ми здатні захистити свою землю, або ми здатні зберегти свою країну незалежною, суверенною, вільною державою для своїх громадян, для наших дітей, для нашого майбутнього. Або ми просто втратимо свою землю і будемо практично в цьому світі не мати можливості жити і працювати в своїй рідній країні. Сьогодні це виклик для всіх. Нам сьогодні треба поєднати зусилля. Багато людей хочуть допомогти сьогодні армії, хочуть допомогти сьогодні міліції, Службі безпеки України, українській владі Просто припинити війну, припинити окупацію і видалити окупантів з території України. Саме для того, щоб консолідувати сили українців, які хочуть боротися, які хочуть протистояти Кремлю, які хочуть перемагати іменем України, іменем своїх дітей, саме для цього ми сьогодні оголошуємо про створення загальнонаціонального руху опору російській агресії. Практично це загальнонаціональний рух опору війні, яку нам нав'язала Росія. Мета створення руху опору така. Ми хочемо, щоб сьогодні практично в кожному місті, районі, області були створені спеціальні мобілізаційні пункти, які дадуть можливість всім, хто хоче сьогодні захищати Україну, долучитися до цієї святої справи. Я думаю, що сьогодні нам потрібно чітко визначити, що якщо ми не зробимо цю роботу, якщо ми не об'єднаємо країну, якщо ми не об'єднаємо всіх громадян, які хочуть захищати свою батьківщину, нам буде важко зберегти цілісність нашої території. Що ми будемо робити зараз? По-перше, вся діяльність загальнонаціонального руху опору буде базуватися на законі, а також на повній співпраці з системою силових і правоохоронних структур України. Рух опору зараз створив перший рівень штабу, який буде розгортати роботу по всій країні. Цей штаб буде поповнюватися висококласними військовими, правоохоронцями, колишніми працівниками спецслужб, які готові сьогодні формувати військові доктрини, готові формувати спеціальні громадські загони, які готові приймати участь в спеціальних операціях по захисту цілісності території України, практично по захисту України від військової агресії Російської Федерації. Перший склад такого штабу я хотіла би зараз вам оголосити, але підкреслюю, що склад штабу буде по ходу формування руху опору доповнюватися. Сьогодні в цей штаб входить Геннадій Абрамчук, командир спецпідрозділу «Беркуту» Міністерства внутрішніх справ України в місті Києві до 2005 року. Сергій Бондарчук, народний депутат України 4-го скликання, генеральний директор ДК «Укрспецекспорт» 2005-2010 року, Герой України.
Олександр Галака, начальник Головного управління розвідки Міністерства оборони України 2003-2008 року. Микола Мельник, генерал-лейтенант ГУР Міністерства оборони України. Потарецький Павло, голова Координаційного центру громадської безпеки України. Олександр Скіпальський, начальник Головного управління розвідки Міноборони України 92-97 роки. Це та перша команда, яка об'єднує лідерів громадянського суспільства, які сьогодні мають авторитет і довіру серед українців, які готові йти і захищати Україну, в тому числі зброєю в руках. Об'єднує також кадрових офіцерів найвищого рівня, які вже працювали або в Збройних силах України, або в органах правозахисту, які мають досвід, в тому числі бойових дій, і які готові сьогодні очолити процес створення руху опору російській агресії. Також я хочу повідомити вам, що штаб, з яким зараз практично я вас познайомила, подав керівництву держави пропозиції щодо кадрових призначень в Міністерстві оборони, які будуть тримати координацію між Міністерством оборони і рухом опору, який зараз створюється. Також я хотіла би зазначити, що ми робимо перший крок. Це утворюємо 3 бригади територіальної оборони в Харківській, Запорізькій, Дніпропетровській областях. Та завтра до середини дня наш штаб запропонує Міністерству оборони та уряду України командирів цих бригад територіальної оборони, які зараз утворюються. Нам обов'язково потрібна загальноукраїнська організаційна структура, на базі якої буде проводитися мобілізація. Дуже мало часу, критично мало часу для того, щоб організувати мобілізацію по всій країні. Саме тому з сьогоднішнього дня наші структури організаційні партії «Батьківщина» знімають вивіски партії «Батьківщина» і віддають свої офіси для того, щоб ми мали можливість на базі цих офісів сформувати мобілізацію всіх українців, які готові вступати в загальнонаціональний рух опору. Якщо ви бачите сьогодні, також в нашому прес-центрі прибрані всі ознаки, що тут працює партія «Батьківщина», тому що тут починає працювати загальнонаціональний рух опору.
Для того, щоб організувати таку розголужену і потужну систему, нам потрібно забезпечити всі матеріально-технічні питання організації цього руху. Тому сьогодні ми оголошуємо про створення міжнародного фонду, який буде акумулювати фінансові ресурси для того, щоб тримати рух опору повністю підготовленим для участі в спеціальних операціях. Я також хочу наголосити, що наглядова рада цього міжнародного фонду, який буде збирати фінансові ресурси для руху опору, цю наглядову раду будуть представляти ті авторитетні особи, яким довіряє вся країна і які готові будуть гарантувати, що кожна копійка, яка буде залучена рухом опору, буде спрямована на те, щоб захищати нашу державу і щоб виграти цю війну. Ми всі сьогодні переконані, що більшість громадян України готова захищати свою рідну землю, що рух опору, який дасть в тому числі самоорганізацію і самостійність тим структурам, які будуть збиратися для того, щоб протидіяти російській війні, ці структури будуть ефективно працювати, тому що не буде тут жорсткої централізації, а буде надана можливість, в тому числі для самоврядування, яке було на Майдані Гідності, на нашій Революції Гідності, і буде надано право практично діяти згідно обставин, але при повній координації з Міністерством оборони, Службою безпеки України і Міністерством внутрішніх справ. Я переконана, що ми зможемо в дуже короткий термін провести велику мобілізаційну організаційну роботу і допомогти нашим силовим і правоохоронним органам захистити Україну від війни, захистити Україну від окупації, захистити Україну від будь-якої військової агресії.